Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милі. Що блани широко і, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море, кров ворожу ото і лани горе все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте, та вставайте, кайдани порвіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.